Наступна головоломка. У нас є така рівність. 0. Відняти 9 торів 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 6 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.